Нас вчили брати, зав'язувати вузелочок і робити такі піксельні якісь візерунки. Тобто ми сюди так от плетемо, вибираємо колір.
Ольга Кузьменко вже майже рік плете маскувальні сітки для військовослужбовців у Копичинецькому гуманітарному штабі.
Потрібно, щоб був різного кольору.
Жінка приїхала на Тернопільщину в березні 2022 року, а рідну домівку в Харкові змушена була покинути через війну.
В Харкові я проживаю на Салтівці, там, де ми перші, як кажуть, зустріли вибухи. Коли побачили вже техніку, танки йшли, то тоді зрозуміли, що так щось не дуже гарне.
Ольга понад тиждень прожила в підвалі разом із 13-річною дитиною, ховаючись від ворожих обстрілів. Згодом евакуювалась на Тернопільщину у Копичинці, де одразу почала займатися волонтерською діяльністю. За рік повномасштабної війни жінка самостійно сплела понад сотню сіток. Каже, вони потрібні для маскування бойової техніки і бліндажів військовослужбовців.
Щоб заплести сітку, це вже готово, зроблено, то, мабуть, 3-4 дні. А саму основу, звісно, ні. Неділя, ну, десь тиждень треба, щоб її зробити.
Гуманітарний штаб у Копичинцях почав свою роботу в перші дні повномасштабного вторгнення. За цей час волонтери передали на лінію фронту близько 10 тисяч одиниць продуктових та гігієнічних наборів та надали допомогу близько 2 тисячам переселенців, які тимчасово переїхали у громаду.
У нас є громадська пральня, де люди можуть випрати і висушити свій одяг безкоштовно. І також працює громадський коворкінг, де люди можуть працювати безкоштовно, маючи постійно світло і інтернет-зв'язок. А також ми проводимо там різні заходи неформальної освіти.
У гуманітарному штабі на постійній основі безкоштовно працюють 8 волонтерів.
Розумієте, спочатку це куплено всі меблі та техніка, невеличка електрична, одна розетка.
Тут кожен виконує свою роботу, видає продуктові набори та веде облік, плете маскувальні сітки, сортує гуманітарну допомогу тощо. Більшість волонтерів – переселенці, серед них і харків'янин Віталій Холодов. На початку повномасштабного вторгнення чоловік разом із сім'єю не мав наміру покидати рідну домівку. Але коли обстріли в місті ставали все частішими, вирушили в дорогу, яка привела їх на Тернопільщину.
Дружина з донькою майже весь час цей сиділи в погрібі, в підвалі. Ми вирішили, що просто не можна так сидіти, ми не знали, чим закінчиться це все. Моя донька навіть коли їхала в потязі, вона спала і вона трусилась уві сні.
Ну, це дуже тяжко.
Тепер чоловік відповідає за громадську пральню у гуманітарному штабі та паралельно навчається у місцевому коворкінгу.
Мені дзвонять попередньо люди і домовляються, чи можна попрати. Потім я вношу їх в ноутбук, вони приїжджають, передають своє прання, і я перу, а потім сушу і віддаю. Ну,
Волонтери переконані, що під час війни тил має бути надійним та міцним, тож продовжують працювати тут щодня, аби якнайшвидше наблизити нашу перемогу.